Добрий день, малята! А сьогодні пропоную вам намалювати весняні квіти кульбаби. Коли весняне сонечко посилає свої перші теплі промені на землю, а галявина вкривається зеленим килимом, по траві миттєво розсипаються яскраво жовті квіти кульбаби. Кульбаба – символ весняного тепла. Квіти у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Росте кульбаба всюди, на луках, на полі, дачі і навіть у лісі. Перед тим, як почнемо малювати, підготуємо наші пальчики.
Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають, тихо-тихо засинають.
Для роботи нам потрібен папір блакитного кольору, фарба зелена, жовта, вушна паличка і зубна щітка. За допомогою палички малюємо жовті квіти кульбаби. А далі зеленою фарбою малюємо стебло для наших квітів. Зубною щіткою малюємо зелений лужок. Ось яка чудова галявина в нас вийшла. До нових зустрічей!